Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Наука самоусвідомлення, глава перша. Той, що розвідує шлях. Розум даний людині, щоб ним користуватися. Найрозумніша людина цікавиться тим, що чекає на неї після смерті. Ставити питання стосовно абсолютної істини – обов'язок людини розумної. Людина у розквіті сил забуває про неприкрашену правду смерті, з якою неминуче зіткнеться. Дурня не цікавлять справжні проблеми життя, бо він гадає, що не помре, хоча скрізь бачить прикмети смерті. Тварина сліпа в питаннях життя та смерті і тим відрізняється від людини. Справжній людині цікаво, хто вона, звідки прийшла і куди піде після смерті. Чому, попри своє бажання уникнути лиха, вона зазнає страждань трьох видів. Страждань, пов'язаних з власним розумом та тілом, страждань, що спричиняють інші живі істоти, та страждань, що спричиняє навколишнє середовище. Такий собі комбінатор насправді обдурює себе. Він не цікавиться життям трансцендентним. Він сліпий і тому, йдучи на поводі неконтрольованих чуттів, має впасти до ями. Такий зарозумілий невіглас є насправді нетямущий невдах. Такий бізнесмен не тільки відкидає думки про тимчасовість тіла, він сліпий в питаннях справжньої природи того, що зустрічає на кожному кроці. Він бачить, що померли його батько, мати, сусід або родич, однак не замислюється над тим, що помруть також і інші. Лише інколи він починає розуміти, що всі його родичі помруть, не сьогодні-завтра, і сам він також помре. Він може навіть здогадуватися, що все це дійство, уся метушня навколо громади, суспільства, нації, тощо мильні бульбашки в повітрі, які не мають вічної цінності. І все ж навіжено прагнути тимчасових здобутків, не дбаючи про суттєве. Він не знає, куди піде після смерті, він тяжко працює на користь родини, суспільства чи нації, але до майбутнього життя не готується і не допомагає в цьому іншим, які теж відійдуть, завершивши теперішній етап.
Обов'язок людини розумної розпитувати про Бога, верховну особистість. Бог є особистість, і він незрівнянно красивий, і тому його називають Крішна. Він понад усе, він Ішвара, верховний володар. Зараз ми під наглядом поліції цього великого правителя. Ми закуті у кайдани матеріальної природи. Але Господь Харі, Він може знищити нашу обумовленість, наділивши повнотою свободи у духовному стані. Отже, обов'язок кожної людини розпитувати про нього і за допомогою цього повернутися до Бога, до свідомості Крішни. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.